Повсякденний набір сухих продуктів або простіше сухпайок. Їжа для військових, яких відправили на завдання у тривалу поїздку або ж на навчання. Журналісти телеканалу «Кременчук» вирішили зробити розпаковку вмісту сучасних сухпайків і показати, з чого складається раціон українського військового. Сьогодні ми будемо розпаковувати добовий польовий набір продуктів військових. По-перше, варто сказати, що дуже м'яка упаковка і у рюкзаку військового він не буде займати багато місця. Дуже зручно, що їжа вже розфасована у різні пакети, відповідно до прийому їжі – сніданок, обід та вечеря. У пакунку сніданок у нас є каша рисова з куркою, печиво галетне, цукор, кава розчинна, вони мають бути разом, правильно, сіль, серветка суха та ложка. Першим на смак перевіряємо печиво. Зараз спробуємо на смак галетне печиво. Воно тверде якесь. А на смак таке саме, як і в магазинах. Також скуштуємо рисову кашу з м'ясом, яка входить до ранкового раціону українського військового.
Варто відзначити, хоч я не дуже люблю рисову кашу, але це смачна каша з м'ясом. Дякую.
Далі переходимо до пакунку з обідом. Тут ми маємо борщ з яловичиною на перше, ячну кашу зі свининою на друге, мед, сухарі, галетне печиво, чай, цукор, сіль та перець. На смак ми спробуємо ячну кашу зі свининою.
Дуже смачна каша, каша з м'ясом, звичайний смак, дуже така жирненька, плотненька. Смачно.
Тепер переходимо до вечері. Цей пакунок містить тушковану картоплю зі свининою.
Я думаю, що це досить гарна вечеря для військових. Є і м'ясо, і картопля, і все дуже смачно, прямо як вдома.
Калорійність усього набору 3500 кілокалорій. Термін придатності сухпайка – 2 роки. Саме цей сухпайок був виготовлений у липні 2021 року. Марія Бердаєва, Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.